Всім доброго дня! Подивіться, який маємо автомобіль для вас. Це BMW 228, 2021 рік. Автомобіль приїхав з Америки. Двохлітровий бензиновий двигун. Автомобіль не битий, не фарбований, на дуже гарній комплектації. Спереду нас зустрічає Дістронік, хром-пакет, ноздрі, які відкриваються, закриваються, топова оптика від BMW LED, передні, задні парктроніки, автопарковка, зчитування полос та знаків, автомобіль на зимовій гумі, люк, панорама, безключовий доступ, 119 тисяч кілометрів рідного пробігу. Автомобільчик приємно працює. Повний електропакет у нас. Ось так от вона виглядає по салону, купа асистентів. Ввечері це все світиться дуже гарно. Ось така машинка. Шкіряний салон, подивіться, в якому стані збереженому. По автомобілю взагалі немає ніяких зауважень. Сів та поїхав. Даний автомобіль знаходиться в місті Луцьк, буде 20 500 плюс торг. Подивіться по вихлопним трубам, нема ніякого мастила, нічого. Все чистеньке, охайне. Гляньте, як вона ззаду виглядає. Топові фонарі також у нас позаду. Відкривання багажника за допомогою ніг, камера заднього виду. Ось такий автомобіль. Виглядає дуже-дуже круто, приємно на ньому їхати. Відносно невеликий розхід, цілий, гарний. Щоб ви розуміли, такі автомобілі стартують на авторія 24, 25, 26 тисяч доларів. При тому, що багато з них битих, топлених. Даний автомобіль не битий, не топлений та не фарбований. Крутий варіантик для себе за 20 500 плюс мінімальний торг. Є сертифікат відповідності, поміняно мастило в двигуні. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, надамо всю інформацію більш детально, можна перевірити на будь-якому сервісі. Всім вдалих покупок та продаж.